Як говорити зі своїми героями? Я тут коротко спробую. Ніколи не питайте, що ви відчуваєте. Це найжахливіше питання, яке можна поставити людині, особливо людині, яка пройшла через якісь страшні речі. Полон, окупацію, не знаю. Намагайтеся цього уникати. Зрозуміло, що для вашого тексту вам це потрібно. Вам потрібні людські емоції, вам потрібно, аби людина описала свої відчуття, описала, що там відбувалося і яким чином. Але намагайтеся ставити зазвичай, насправді, достатньо нейтрального питання якогось. Як я працюю? Я прошу людину розказати все, що вона вважає за потрібним, починаючи з 24 лютого, наприклад. І да, це довго, це може бути 3-4 години розмови, але при цьому ви отримуєте гору фактажу, з якого потім можна зробити хорошу історію. Плюс ваш співрозмовник розказує ті деталі, які вважає за потрібне. Якщо вам треба щось уточнити, ви можете це уточнити. Якщо раптом людина втратила рідних, таке теж буває, на жаль. І деякі західні колеги не мають відчуття такту, як це правильно сказати, напевно, так, да. І вони питають, що ви відчуваєте. Деякі колеги, пам'ятаю, за там місяць до повномасштабного вторгнення питали, чи готові ви померти від рук армії Путіна. Не робіть так. Що питати в людей, які втратили родичів, обов'язково спитайте, якими ці родичі були. Чим ці люди жили, чим вони цікавилися, які в них були захоплення, які в них були відзнаки, нагороди. Тому що журналістика розказує історії для людей про людей, да? І репортаж – це історії про людей для інших людей. І люди хочуть, щоб про їх рідних пам'ятали і знали. Вони хочуть про це розказати. Вмійте слухати. Цього буде цілком достатньо.